Друзі, вітаю, вибачте. Так. Ну що ж, неділя, на жаль, неділя і субота не принесли зрозумілості по переговорах з Америка, Україна, Америка, європейці, Україна з Катаром, з Турцією. Ну, Катар і Туреччина, представники МЗС приїздили по іншій темі в Штати, по темі другого етапу мирної угоди по Газі, яка теж провалилася, як і інші угоди Трампа провалюються в Руанді, в Камбоджі з Таїландом і так далі. Ну, а з іншого боку, все ж таки якийсь там процес узгодження з нашими партнерами йде. Росія грає в гру, звичайно, в підняття ставок. Наші грають паралельно в гру вибиття з-під Путіна тієї соціальної угоди, суспільної угоди, верніше елітної угоди. Знищений генерал, іншого генерала сам Путін, судячи з усього, знищив. Підбиття танкера в Середземному морі. Все це наше українське підняття ставок. Вже публічно Буданов вчора те, що кілька місяців розповідав лише по секрету, вже сказав публічно, що Росія готується до військового сценарію в Балтії в 27-му році. Хоча продовжує в кулуарах говорити про польський сценарій, публічно його спростовує. Так що насправді всі події попереду. Ну, ми це на стратсесії вже з вами обговорили. Ситуація в Одесі складна, погіршується. Ми розбираємось там з нашими друзями, чим ми можемо допомогти з боку Міністерства економіки. Так що прошу і Одеський борд також сказати, чим ми можемо допомогти з боку Міністерства економіки, з боку уряду, враховуючи, що міське керівництво не з усім може впоратися. Відлагоджується логістика в бік Румунії і в бік Молдови південним шляхом. Так що, ну, Росія, звичайно, буде продовжувати тиск і, звичайно, буде ускладнюватися ситуація, але тим не менше, ну, поки ситуація контрольована важка.
На цьому тижні, ну, звичайно, свята, і тому сподіватися на якісь великі значні рішення ми не можемо. Ну, але на що звертаємо увагу? Ну, перш за все, на те, що ми цього тижня знайдемо компроміс з Міністерством фінансів по моделі податковій. Як я вже казав, і Міністерство економіки долучилося. Коротше, ми тут спільно працюємо над пошуком рішень в цій темі. Ось таке. Ось, ну, да, я не пам'ятаю, можливо, ми ще не обговорювали з вами, що 90 мільярдів ми все ж таки отримаємо від європейців, не в форматі кредиту під заставу заморожених російських активів. І я вважаю цей план Б, який спрацював, ми теж його розглядали, пропонували як альтернативний. Я вважаю, що це на благо. Бо залишаються таким чином російські активи для нас як інструмент відбудови на майбутнє. Бо зараз використати і їх, це означало б, що Україна не мала б взагалі ніякого резерву запасу на майбутнє. А так, абсолютно правильне рішення, спільне європейське запозичення, це абсолютно на користь і Європі і Україні. А російські активи ми використаємо пізніше. Так що я бачу тільки позитиви в тому, як Європа змогла домовитися. Ось такі, друзі, новини на поточний момент. Ну, головна новина наша внутрішня – це завтра зібратися і помозгувати з міністром фінансів спільно. Нехай він почує позицію бізнесу. Він розраховує на це, розраховує, що ми зможемо, ну, принципово виступити в цій темі. Так що, друзі, діємо. Всіх обіймаю, побачимось завтра і зранку, і о 14:00.